Через атаки ворога на критичну інфраструктуру є ризики блекауту. Тому в Україні є пункти незламності. Це місця, де люди можуть зігрітися, випити гарячі напої, отримати першу медичну допомогу, їжу, живлення мобільних пристроїв та інше. Адреси пунктів незламності можна знайти на сайті, який ви бачите на екрані. На ньому створена інтерактивна мапа, яка постійно оновлюється. Або у чат-боті в Телеграмі та Вайбері. У Коростені таких пунктів декілька. В одному з них ми побували.
Ми маємо всі необхідні речі при вимиканні світла. Ми маємо павербанки, у нас є генератор, він знаходиться на вулиці, у нас є зарядна станція, ліхтарики. Також ми можемо надати гарячий чай, каву. За необхідністю у нас є необхідні ліки для надання першої невідкладної допомоги. Також у нас є запаси води, ліжко, ковдри, все, що потрібно, в такий час.
Щоб обігріти людей.
Да, щоб обігріти людей за необхідності. Так.
Пункт незламності у Коростенській міській організації Товариства Червоного Хреста України, який знаходиться за адресою вулиця Ольгинська, 9, може прийняти достатню кількість людей, адже окрім вже облаштованої кімнати є ще й інші приміщення, де можуть знаходитися люди.
Пункт незламності розрахований на тимчасове перебування людей, і загальну кількість їх не можна, скажімо так, уточнити, тому що і одні люди приходять, скориставшись нашими послугами, а інші приходять.
Як в середньому довго людина може тут знаходитися?
Ну, скільки вважається за потребою, кожна людина це індивідуально.
Що робити, якщо лунає повітряна тривога, а людина знаходиться тут у вас у пункті незламності?
Ми маємо укриття, і також у нас складений договір з сусідніми організаціями для маломобільних людей.
Пункти незламності передбачають можливість для кожного безкоштовно зігрітися чи підзарядити гаджет, навіть в умовах тривалого знеструмлення населеного пункту.
Якщо довготривале відключення, ми працюємо, але ми працюємо не цілодобово, ми працюємо в робочі години з 9 до 17 години до нас можна звертатися. Також щорічно і на протязі всього року, в більшості випадків в зимовий період, у нас працює такий напрямок роботи, як гаряче харчування. До нас можуть звертатися люди, які цього потребують, і ми надамо гарячий чай, печиво, також їжу, одяг по сезону. Ми починаємо працювати з гарячим харчуванням під час настання опалювального сезону і до його закінчення.
Рекомендуємо вже зараз записати адреси найближчих пунктів незламності на випадок довготривалого аварійного відключення електроенергії чи зв'язку.